В останньому великому оновленні Левіафани деяким літакам додали нову ракету АІМ сто двадцять С п'ять. І нарешті я дійшов до того, щоб їх протестити. Тестувати буду на Хорнеті, на топовому Хорнеті чотирнадцять нуль за Америку. Так що погнали в бій і подивимось, на що ж здатні ці ракети в повітряних боях. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Заглядайте у опис, там є посилання на мій новий канал, телеграм, спонсорство і так далі. Все, поїхали. Ну і ось вони, АІМ сто двадцять С п'ять. Відрізняються від АІМ сто двадцять Б вони тим, що летять трошечки далі і швидше, у них дальність пуску сто двадцять і максималка чотири і чотири махи, на відміну від вісімдесят кілометрів дальність пуску і максималки чотири махи. І, можливо, це те, що врятує топовий Хорнет, тому що у нього раніше була велика проблема з тим, що він не міг дати достатній імпульс звичайним АІМ сто двадцять, того, що він сам по собі повільний і, відповідно, з великої відстані цими ракетами не відстріляєшся. А давайте м, декілька боїв зіграємо від висоти і декілька від антиподу. Подивимось, наскільки різниця буде в ефективності. Погнали спочатку від висоти. Так, дайте я перемкнусь на діполі, будь ласка. Отаким от чином, поки що радар можна взагалі вимкнути, поки я в сторонці клімблю. На жаль, летіти так, як і в п'ятнадцять, просто напряму, набираючи швидкість там, як єврофайтери і так далі, у нас не вийде, того що, знову ж таки, Хорнет повільний. Але зараз хоча б трошечки наберемо висоти і попробуємо там з швидкості плюс-мінус один і один, один і два махи порозкидувати наші нові АІМ сто двадцять С п'ять. У Хорнета одночасно супроводжується, на жаль, тільки чотири цілі, тому більше чотирьох залпом віддавати нема сенсу. Ну, сім кілометрів. Навіть не знаю, давайте на вісім піднімемось. Там он, да, там он уже вище нас, солідно вище нас ціла купа противників. Ну от, вісім кілометрів. Трошечки розігнатися ще. Навіть вісім з половиною кілометрів. Один і один маха йдем. Вмикаємо радар і давайте шукати собі цілі. Ну от тридцять два кілометри. Давайте пробувати віддавати таким чином. Щось більше в мене ніякі цілі то й не хапаються толком. А чого у мене цілі не схоплюються? У мене є от таке от питаннячко. Де там моя ракета? Летить у Су тридцять четвертого. Ну і що? Є критичні ушкодження. Влучила, ти диви. Нічого собі.
Так, по міражу з п'ятнадцяти віддамо. По Хорнету з вісімнадцяти. Ось Рафалі ще знизу. Йому ми в Б П Б дамо. Правда, ракета щось не схоплює. Його збили, ясно. Міража, я так розумію, вже збили. О, по мені пуск. Це по мені... Це по мені що йде? Це по мені, напевно, Аїмка сто двадцять від Хорнета йде. Ну, давайте попробуємо заночить, але там одна ракета йде під кутом до мене з солідним. Хоча ні, втратили, втратили обидві. Ага, новий пуск. Ну, поки що в мене тільки асіст. Попередні дві ракети, ті, що я випустив після сушки, вони ніфіга не влучили. Ось Су тридцять чотири. Давай віддамо йому отак. Хорнет віддамо так. І Джей десять віддамо сюди. По Су тридцять четвертому не зайшло, да? Ну, давай вдогонку ще одну дамо. Ну-ка. А на близьких відстанях що в нас буде відбуватися? А вона в землю пішла. Коротше, типова АІМ сто двадцять. А мені бешка залетіла, бо я був не в антиподі. Ну, що я можу сказати? Щось не вражає. Ці нові АІМ сто двадцять С п'ять мене щось зовсім не вразили. От зовсім, <laughs> від слова зовсім. Да. Я був останній вже із своєї команди, то, відповідно, вижити вже було, напевно, нереально. Я не встиг спуститися в антипод, та й він мені вже, я думаю, не допоміг би. Угу, отак от. Ладно, я десь чув, що вони краще працюють з великої відстані, а на коротких дистанціях типу краще все одно АІМ сто двадцять Б. Окей, давайте зараз попробуємо порозкидувати, незважаючи на нашу швидкість і висоту, просто порозкидувати їх із великої відстані. Може, так вони будуть залітати. Окей, пробуємо трошечки іншу тактику. Зараз спробуємо підніматися напряму до противника, не клімбити в сторону, просто летіти прямо з невеликим набором висоти, і як тільки дистанція буде десь тридцять п'ять сорок до цілей, будемо розкидувати наші АІМ сто двадцять. Давайте перемкнемо дальність радару в сімдесят чотири кілометри.
І з легеньким набором набираємо швидкість. Спробуємо набрати хоча б там, я не знаю, хоча б один і три, може, маха, щось типу того, але мені здається, на Хорнеті такі цифри — це щось із розряду вау-ефекта. Навіть отак трошки ширше зроблю сектор огляду для нашої ер ел ес. Щось е, більше <laughs> один і один маха ця штука не набирає. <laughs> Я навіть без клімба йду, просто рівно, і все одно один і один маха — це м, потолок. Ну, попробуємо так тоді, ладно. один і два маха чи один і три, то я вже загнув. сімдесят кілометрів. Ну, це, я думаю, забагато для наших ракет. Чи віддати їх спробувати з п'ятдесяти? Навіть не знаю. Ну, давай по приколу, а що? Раз. Два. Із сорока шести ще віддам. Ну, отаким чином віддаю і чекаємо. Дочекаємось, коли ракети схоплять цілі. І потім будемо віддавати наступні. Так, ракети повинні були вже схопити свої цілі. Ну і давай тепер з двадцяти восьми. Ну і по мені пуск. Логічно, що по мені пуск. Так, ракети вже повинні були підхопити цілі. Так, відкидую діполі в три дев'ять, трошки ще ламаю по висоті траєкторію. О, літак збито, еф п'ятнадцять Strike Eagle. Один є. Але, блін, із такої кількості пусків лише один... О, ще один Су тридцять ес ем попався. Все, я зрозумів, як їх треба розкидувати. Все стало на свої місця, все ясно. Їх треба розкидувати з великої відстані і намагатися тримати хоча б один і один маха, один п'ятнадцять може. Все стало ясно. Два фраги є. Так, а от з оцима цілями що мені робити? Я навіть не знаю. Ну, тут я, напевно, нічого не зроблю. Хоча давайте спробуємо з близької відстані. Що, зайде, не зайде? Та не зайде вона. А, ні, зайшла. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, оце я прошляпив уже. Ладно, я його хоча б збив ще одного. Мені зарахували асіст, окей. Ну що ж, АІМ сто двадцять С п'ять, в принципі, непогано себе показали на великій відстані. І навіть з близької відстані вони змогли нанести якісь ушкодження. Ну, я думаю, що трошки практики і, в принципі, буду більш-менш якось ними влучати. Так, ладно, погнали далі. Третій бій, я, напевно, виставлю ось такий сектор і ось таку дальність. Зразу за замовчуванням хай буде. І спробуємо по такій самій тактиці просто летіти вперед з невеликим набором і роздати наші АІМ сто двадцять С п'ять. Але саме головне, напевно, я вже зрозумів, треба просто віддавати їх там з приблизно сорока кілометрів. От сорок кілометрів, тридцять п'ять сорок, оце оптимальна дистанція. Бо м, звичайні АІМ сто двадцять, ашні або бешні, вони з такої відстані, ну, дуже рідко залітають. Так, звісно, іноді все-таки залітають, питань немає, але це трапляється настільки рідко, що сподіватися на це краще не треба. А от цешечки таке ніби й непогано себе почувають на такій відстані. А от із шістдесяти, напевно, вже і сенсу немає. Мене схопив еф два, ну те, що він там схопив, то якби його проблеми. Не будемо на це сильно зважати. п'ятдесят, сорок дев'ять, ну давай. Давай раз, давай два, давай три і чотири. От чотири цілі ведем і чекаємо. Чекаємо чуда. Так, усі ракети схопили цілі, все. Можна відвернути поки в сторону. Ну і дивимось. Так, ця таке ніби летить нормально. А, по мені пуск, який я майже прошляпив ще б трохи. Дайте вгадаю, не влучила ні одна, да? Значить, минулий бій мені пощастило, чи що? Ох уж ці АІМ сто двадцять. Знов по мені пуски. Це ракета йде. А по мені, блін, пуски, і немало. Так, всі ракети мене втратили, прекрасно. Давайте в ен ес це режимі, напевно, да? Ось сюди віддамо в тайфун. І десь у мене тут іще противник був. Да, це по мені знову тут висирається мільйон ракет.
Пройшла мимо, прекрасно. Але знову пуск. Ні, мене заспамлюють, просто заспамлюють ракетами, я не знаю, як мені від всього цього ухилятися. Мимо, прекрасно. Але мені вдогонку ще ракети йдуть. Ну це вже все, це без шансів, ну куди? А по тайфуну моя з десяти кілометрів цешка не залетіла. Ну і дрочи як хочеш. Із сорока з хвостом вони теж ні одна не залетіла. Ех. АІМ сто двадцять. Окей, можливо, сорок сім сорок вісім це і забагато. Давайте спробуємо з тридцяти п'яти і менше. Але чесно вам зізнаюсь, поки що я доволі таки сильно розчарований цими ракетами. Якісь вони трохи дивні. Особливо минулий бій, типу, ну от що толку з цих АІМ сто двадцять С п'ять, якщо мені легше просто взяти АІМ сто двадцять Б, набрати висоту в стороні і просто по цілям, які нижче мене, там з дистанції п'ятнадцять-двадцять порозкидувати їх, і вони будуть більш-менш влучати. Ну, як, це ж АІМ сто двадцять, то таке, рандом п'ятдесят на п'ятдесят, але тим не менш, щось там збиватися буде. А оці цешки, які розраховані на більш велику відстань, ну, почувають себе ніби не найкращим чином. Ну, давайте з меншої відстані, давайте дочекаємось там сорока кілометрів і будемо віддавати. тридцять дев'ять. Ну, давай. тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість. Є таке у нас. От віддав із меншої відстані кілометрів так на десять майже. Все, ракети посхоплювали. Давай ось із двадцяти трьох іще віддамо. двадцять сім. Ну і все. По мені мільйон ракет летить. Мені здається, треба від антиподу грати на ньому. О, критичні ушкодження. еф п'ятнадцять сі. Влучення! <laughs> Ха-ха-ха! АІМ сто двадцять С п'ять зробила просто влучення. Ви що смієтеся з мене? Яке влучення, блін? Допомога в знищенні. Давай сюди віддам. Ось піді мною ще одна ціль еф п'ятнадцять. Ну, в антипод йому, напевно, не зайде. А ні, фаталка. Тайфун. Давай в тайфуна ще віддавати. І в міража.
Є, але й мене збили. Міка. Ну, від Міки було <laughs> в такій ситуації дуже складно ухилитися. Знову два фраги, один асіст. Оце вже якийсь більш-менш статистичний результат. І тоді, коли я віддав із тридцяти п'яти дистанції, я зробив два фраги та асіст. І зараз, коли я дочекався відстані менше сорока кілометрів, ракети теж більш-менш щось там позалітали, хоча й було, блін, звичайне влучення, теж доволі дивне. Ну окей, я зрозумів, дистанція більше сорока – це не для нас. Для нас дистанція – це от тридцять п'ять, десь приблизно тридцять п'ять, оце для цих цешок більш-менш щось оптимальне. Якби я був на еф п'ятнадцять Strike Eagle, там, можливо, вдалося б із більшої відстані, того що там більший імпульс, там можна півтора маха йти. Ладно, давайте ще один для закріплення результату. Але давайте цього разу я спробую піти від антиподу. І, до речі, візьму трошки більше ха те це і трошки менше діполів. Підемо від антиподу на максимально можливій швидкості. І коли до цілей буде десь тридцять п'ять, спробуємо знизу вгору роздати наші АІМ сто двадцять це п'ять. І подивимось, який буде ефект. Капець, наскільки Strike Eagle швидший. Ха. Обганяє як стоячого. Ну і ось вони цілі мої шістдесят дев'ять кілометрів. Чекаємо. Чекаємо тридцяти п'яти. Ех, Хорнет, Хорнет, наскільки ж ти повільний. Наскільки ж це, блін, критично. Так, тридцять вісім. Давай, з тридцяти шести, тридцять вісім, ну теж давай, оце тридцять шість кілометрів. Таким чином. І ось оце з тридцяти семи віддаємо. Навіть не зовсім знизу вгору вийшло, вийшло трохи навіть в горизонт, я б сказав. Ага, ракети цілі посхоплювали, все. Давайте відвернемо трошки в сторону. Що там, куди там мої ракети летять? А біс їх знає, кудись летять. п'ятнадцять кілометрів ось ціль. Раз уж він так підставився, давайте віддамо. Це по мою душу ракета йде. Десь. Де біс її знає. Куди там моя ракета летить? Вона втратила ціль, чи що відбулося? Чи його збили? Та не схоже, щоб його збили. Ось тайфун. Ну давай, віддав. А, він все. Кінчився тайфун, і цей кінчився, ясно. Я вже в труп віддав ракету.
Так. Ой, я не вирулю. Ой-ой-ой! Зенітна земля. <laughs> Зенітна земля. Ладно, зробимо вигляд, що ви цього не бачили. Коротше, йти від антиподи і розкидувати їх знизу вгору немає, блін, ніякого сенсу. Треба набирати, але набирати носом до противника м- з невеликим набором і віддавати з тридцяти п'яти сорока. Оце прям його стихія. Давайте ще разочок. Спробуємо вже по відпрацьованій схемі підніматися носом до противника і розкидувати наші АІМ сто двадцять із дистанції тридцять п'ять. тридцять п'ять і менше. Але взагалі глобально, як ви бачите, Хорнет все одно не дотягує. Навіть з новими ракетами Хорнет не дотягує до наших опонентів у вигляді всяких еф п'ятнадцять Strike Eagle, до всяких ем, єврофайтерів, рафалів і тому подібного. Все-таки як не крути, а ці літаки тупо сильніші, ніж ми. Висота майже чотири, швидкість більше один і один маха. Оце, я думаю, самий оптимальний варіант для пуску це п'ять. Та й цілі ось якраз на моєму рівні по висоті плюс-мінус. Навіть майже один і два маха на п'яти кілометрах, оце нормально вже. Мене Рафаль лочить. Рафаль мене дуже хоче, схоже. По мені вже пуски, а я ще повинен чекати. Ну, тридцять п'ять. тридцять чотири, тридцять чотири і тридцять два. Так, ракети цілі посхоплювали, і мені треба ухилятися від ракет. Терміново. Одна пройшла мимо. І ще ціла пачка на мене, бідного нещасного. Так, ну, таке ніби всі ракети мене втратили. Чудово. тринадцять кілометрів до еф шістнадцять, наскільки я розумію. А оце вже й моя смерть. Напевно, я не встигну вже ухилитися. Критичні ушкодження, і мені залетіла міка від Рафаля. Ну що ж, м-м- що я можу сказати? Абсолютний фул рандом оці АІМ сто двадцять це п'ять, в принципі, як і всі АІМ сто двадцять. А давайте, ні, от все-таки давайте ще один бій, і давайте зараз я візьму АІМ сто двадцять Б і зіграю по вже відпрацьованій схемі, коли я просто в стороні набираю висоту і розкидую їх там з п'ятнадцяти-двадцяти по цілям, які нижче мене. Так, вибрав я наші Бешні АІМ сто двадцять, і ще АІМ дев'ять М дві штучки взяв, бо в мене вже був готовий набір з цими всіма ракетами. Давайте радар поки нафіг, не будемо взагалі палитися. І погнали набирати висоту. Але, як ви бачите, Єврофайтер з міками просто гвалтує цих хорнетів, як хоче, в будь-яких позах. Ну, він сам ставить хорнета в позу, яку йому подобається, і робить із ним усякі непристойності. Рафаль — це, блін, Рафаль, як не крути. Колись я до них докачаюся, потестую ці рафалі з їхніми міками, якщо їх не понерфлять до того часу, звісно. І думаю, що я сто відсотків залишуся більш задоволений, ніж <laughs> від гри на Хорнеті. Ну, от, до речі, німецький Хорнет цілком можливо був би краще в цьому плані, того що він швидший, і він міг би дати як мінімум більший імпульс ракетам. Але не думаю, що це панацея якась. Так, за мною шлейф уже... Ага, з'явився шлейф, ладно, нафіг. Давай трохи нижче підемо, щоб шлейфа за нами не було. Отаким чином. На п'яти кілометрах. І десь на отакій висоті будемо просто поки летіти вперед і чекати собі ціль. Радар вимкнутий, на ес пе о я не палюся, інверсійного сліда немає. Будемо сподіватися, що я в максимальній безпеці для себе. Поки що. Ага, в максимальній безпеці. Он по мені знову пуски вже йдуть. Ну, ладно, цю ракету, я думаю, мені вдасться заночити. Скільки там вона до мене ще летітиме? Задрала. Що, таки втратила мене, да? Прекрасно. Те, що ракета мене втратила, це просто чудово. Давайте ось сюди. А ціль у мене планує схоплюватися коли-небудь? Не планує, ладно. Рафаль, лови. По мені пуск. Літак збито. О, та ІМ сто двадцять бешна залетіла без проблем. І ракету я задоджив якимось чудом. О, це ось мені ще ціль. Але по мені знову ж таки пуск теж. Я не знаю, як мені... А моя ракета там що? Він її збив, да? Поняв? Ну, на тобі ще одну. Раз така п'янка. А оцю я вже не задоджу, напевно. Да, але і я його збив. Коротше, як бачите, АІМ сто двадцять Б на отаких невеликих відстанях по цілям, які під тобою, залітають навіть краще, ніж оці нові це п'ять. це п'ять вони на більш велику відстань, але вони там більш рандомні, ніж бешні навіть. Хоча Навіть важко уявити собі більш рандомну ракету, ніж АІМ сто двадцять, але от таким от чином вона ще стає більш рандомною в модифікації це п'ять. Ну і напевно тут палка з двома кінцями, в залежності від того, який геймплей вам подобається більше. Давайте я вже в головне меню не буду повертатись, підведемо підсумки прямо тут. Ми або беремо АІМ сто двадцять Б, як раніше, і граємо від відносно невеликої відстані в п'ятнадцять-двадцять кілометрів максимум, або ми беремо це п'ять і розкидуємо їх по цілям, які, можливо, навіть трохи вище нас, там на дистанції тридцять-тридцять п'ять або навіть сорок, але там уже ми сподіваємось на якийсь рандом. Ну або ж ми, да, от беремо бешні, як я ось в останньому бою, і просто чекаємо зручного моменту для пуску на оптимальній для нас дистанції і розкидуємо так більш влучно ці а, бешні сто двадцятки. Ну, як бачите, вони от залітають більш-менш непогано. Навіть цілям, які в антиподі літають, два фраги спокійно зробив. Звісно, я не якийсь там вау-скіловик, і, можливо, я чогось не зрозумів, можливо, я десь щось ще не розумію про ці нові ракети, але із от сьогоднішніх боїв я зробив от такі от висновки. Якщо ви шарите краще, будь ласка, напишіть в коментах, я буду радий почитати, мені, я думаю, буде цікаво від більш скілових гравців подивитися, як вони відіграють на цих нових ракетах. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.